Усім привіт! Цей епізод для мене особливий, бо тема, про яку ми сьогодні будемо говорити, це тема, в якій я працюю вже дуже багато років. І водночас це одна з найболючіших форм психологічної травми. Я не порівнюю травму, я просто розповідаю про те, як вона проживається і як багато часу може займати. Це, власне, гендерно зумовлене насильство і психологічна травма, яка може виникати від нього. У попередніх моїх відео ми вже поговорили про дитячу травму, про втрату, про війну, про те, що загалом таке травма і як вона впливає на нашу психіку і на наше тіло. А, але ця е, тема, вона, власне, про насильство, яке дуже часто трапляється дуже близько до кожної, кожної з нас і дуже часто в тиші. Ми поговоримо не тільки про домашнє насильство, ми розберемо, які є форми гендерно зумовленого насильства, які типи травм вони залишають і чому постраждалі не завжди можуть піти, і як з цим можна жити далі. Для початку розберемо, що ж таке гендерно зумовлене насильство. Гендерне зумовлене насильство – це насильство, яке спричинене тим, що людина має певну стать або не відповідає традиційним гендерним очікуванням. Здається, ну, це ж ніхто, е, ніхто такого майже не робить, але насправді робить дуже і дуже багато, і ми спробуємо розкопати <laughs> тут у цьому відео і причини основні, чому люди це роблять, і, і чому вони переконані, що хтось зобов'язаний відповідати їхнім очікуванням. Ну, це така, причини можуть лежати глибоко, можуть лежати дуже на поверхні. Але найчастіше це насильство проти жінок і дівчат. І це підтверджує статистика світова. Але воно також може стосуватись і людей будь-якої статі, будь-якого гендеру. Ви знаєте, що статі, гендер – це різне, але це інша тема. І, і, і чоловіків теж, які не відповідають, зокрема, от маскулінним стандартам. Взагалі, за визначенням ВООЗ, гендерно зумовлене насильство – це будь-який акт фізичного, сексуального, психологічного чи економічного насильства, спрямований на людину через її гендер або соціальну очікувану роль. Але, ну, давайте спробуємо розкопати оцю причину, чому ж воно, власне, виникає. Це не просто особистий конфлікт, це така системна історія. І серед основних причин це, власне, стереотипи про те, якими мають бути чоловіки і жінки. Наступне – це культура домінування, в якій контроль і примус, в принципі, сприймаються як норма. Це дуже велика проблема, про яку ми повинні говорити і перестати нормалізувати це явище. Далі це сексуалізація жінок, зокрема у медіа. Економічна залежність, тобто економічна залежність жінок переважно.
Ну, не лише, але переважно. Замовчування і стигма навколо теми насильства теж може бути причиною. Релігійні або авторитетні, точніше, авторитарні, ну, це прямо авторитарні стосунки, які закріплюють владу однієї статі. Тобто гендерне зумовлене насильство, воно не в тому, що є типу погані люди, а в тому, що існує система, яка дозволяє зловживати владою і контролем без наслідків. Це, це так в загальних рисах, та? Тобто це і про системну нерівність, яка впливає, і інші, інші речі. Якими формами може окреслитись от, власне, гендерно зумовлене насильство? Форм є багато, і не всі вони дуже очевидні. Я е, озвучу декілька з них основних, та, ті, які є зрозумілими. Е, перше – це фізичне насильство, побиття, штовхання, нанесення якихось травм. Е, це так в, в основному, але ну, може бути інше. Наступне – це сексуальне насильство, зґвалтування, примус до сексу, відсутність згоди, та, домагання, зокрема в громадських місцях, ну, можливо, я окремо про них поговорю. Далі психологічне насильство – це приниження, контроль, ізоляція, залякування. Далі економічне насильство – це може бути заборона в роботі, або примус до роботи, або контроль за грошима. Домашнє насильство – це фактично всі форми е, психологічне, сексуальне, економічне і фізичне в межах родини е, або там стосунків партнерських. Та? І це не обов'язково тільки про людей, які живуть в одному домі. Та? Це трошки ширше коло, згідно з закону України про запобігання і протидію домашньому насильству. Далі репродуктивне насильство – це от, власне, примус до вагітності або аборт, заборона контрацепції, заборона абортів – це теж репродуктивне насильство жінці. Наступне – це клерикальне, його ще називають церковним насильством, це тиск або зловживання от, власне, владою у релігійних структурах. Далі окремо онлайн-насильство, це от кібербулінг, кіберсталкінг, погрози, шантаж і е, гендерний булінг. Його, ну, я його вивожу окремо, просто щоб пояснити оці от, власне, образи, цькування, які можуть бути через зовнішність, гендер, сексуальність або інші якісь такі речі. Це от, власне, з тих форм, які можна не помічати. Давайте поговоримо тепер про, про те, чому ж це, в принципі, травма і як вона може проявлятись. Це травма стосунків. Замість безпеки і підтримки Є контроль, приниження і страх. Та? Це точно підриває базову довіру до світу. Тому, якщо людина переживає це системно, то можливими наслідками може бути як посттравматичний стресовий розлад, коли в людини можуть бути як флешбеки, нічні кошмари, тривожність висока, так і е, комплексний посттравматичний стресовий розлад, та, коли в неї є глибока така емоційна ізоляція, оніміння, втрата себе, такі глибокі переживання. Може бути дисоціація, та, коли ніби дивишся на, на своє життя збоку, а не проживаєш його. Може бути почуття провини і сорому, навіть якщо людина нічого не вчинила. Взагалі почуття провини і сорому – це, це такий е, тригерний, е, три, тригерні такі соціальні емоції, які можуть дуже довго стримувати людину в цих стосунках. І, і це не просто емоції, це зміни в мозку і тілі, які дуже надовго залишаються з людиною. Власне, про терміни давайте поговоримо. Чому я не кажу жертва, а кажу постраждала особа? Тому що наші слова – це значно більше, ніж слова. Коли ми називаємо людину жертвою, ми наче залишаємо її в оцій ролі, у ролі безсилої, зламаної людини. А це лише частина її історії і точно не вся. Слово «постраждала особа» або людина, яка пережила насильство, воно зберігає і гідність, і додає от людині право змінювати своє становище. Це просто її досвід. Та? Вона не визначається тим, що з нею сталося. Це не її сутність, це досвід. І вона має право його прожити, вийти з нього та? І, власне, змінити, зцілитись від цієї травми. Про терміни, та, сказала. Тепер про втрату довіри і е, самоцінності, ну, або відсутність самоцінності. Одна з найглибших травм – це втрата довіри, от, власне, до світу, людей а, і навіть себе. Якщо насильство було в родині, я говорила про це в епізоді про те, як діти, як наше дитинство впливає на нас в дорослому віці. Та, і якщо воно, оце насильство було в родині, в стосунках або з боку авторитетної особи, то психіка, вона запам'ятовує, що ніхто, ну, небезпечний, бо якщо найближча людина не є безпечною, то значить світ небезпечний. Людині в дорослому віці може бути важко відкриватися, просити про допомогу, вірити в те, що вона цінна і важлива. Ну і самоцінність, та, насильство вчить, що твої потреби, вони не важливі. Любов треба заслужувати, а мовчати воно, в принципі, безпечніше, та, не треба там дуже про це говорити. І відновити довіру е, і цінність, от, власне, себе – це такий дуже складний довгий шлях для постраждалих осіб, але він можливий.
Багато людей кажуть, ну чому постраждалі залишаються або повертаються назад? От якщо їм так було погано, ну то чого вона, ця жінка, там повернулась? Але в психології є таке поняття травматичного зв'язку. Це от, власне, коли емоційна прив'язаність до кривдника, вона формується на контрасті страху і, і любові, приниження і вибачень. І до цього додається, окрім, ну, якби ще страх е, за себе або за дітей, та, якщо є оця відповідальність. А якщо я звернусь в служби, а дитину заберуть, і, і може бути економічна або юридична залежність, або така повна ізоляція від світу, коли ти переконаний чи переконана, що ти нікому не потрібен. Тиск з боку сім'ї, релігії, суспільства, розлучатись не можна, йти не можна, що скажуть люди. Відсутність знання, зрештою, куди, в принципі, йти. І це не про слабкість, це про те, як працює травма і чому така є важлива в цій темі, власне, підтримка. Я кажу не про поодинокі історії. За даними ООН, взагалі одна з трьох жінок у світі зазнавала хоча б один раз гендерно зумовленого насильства. Ви собі, ну, ви собі розумієте цю статистику? Одна з трьох. В Україні щороку десятки тисяч звернень до гарячих ліній і в поліцію стосовно цього. Але це тільки просто вершина айсбергу, тому що більшість випадків вони не в цій статистиці. Отож, як собі можна допомогти? Травма від гендерно зумовленого насильства, вона дуже глибока, але вона, ну, не остаточна, як і будь-яка психологічна травма. Дуже добре допомагають ка пе те, Е М Д Р, тілесно орієнтована терапія, психоедукація, те, от що я роблю зараз, та, розуміння того, як це працює, і окремо в роботі там з психотерапевтом чи психотерапевткою зрозуміти, як, що сталося, чому, чому ти так зреагував чи зреагувала. Та? Далі, групи взаємопідтримки. Я знаю, що в нас не так багато є цих груп взаємопідтримки, можливо, одним з векторів моєї діяльності буде створення таких груп взаємопідтримки, коли я матиму на це можливість і, і право, бо це дуже важливо – об'єднувати людей з подібним досвідом і допомагати їм ним ділитись. Та? Далі, відновлення автономії – це м, просто must have для відновлення, зцілення людей, які постраждали від гендерно зумовленого насильства. Чому? Тому що зазвичай людина є економічно неспроможною, їй потрібно повернутися до, до своєї власної економічної спроможності.
Освіта, можливо, потрібна перекваліфікація для цього. Та? Чому це так важливо? Тому що людина, яка здатна приймати самостійні рішення, бачити, що вона може досягати якихось цілей, вона відчуває цю таку впевненість і цінність себе більше. Ну і тіло, не забувати про тіло. Окрім тілесно орієнтованої терапії, дуже важливо спорт, відновити оцей контроль над власним тілом, повернутися до себе. Я залишу в тексті ще раз телефони, я їх в кожному епізоді згадую цього освітнього серіалу, гарячі лінії, куди можна звертатись, та, але ну, тут назву точно Ла Страда Україна, тому що це от прямо та тема, з якою вони працюють і консультують, та нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять або сто шістнадцять сто двадцять три, цілодобова анонімна гаряча лінія, яка може підтримати постраждалих від гендерно зумовленого насильства. І поліція. Я закликаю вас звертатись на сто два, тому що у разі загрози життю саме поліція має можливість захистити вас, тому що вона має захист для цього безпосередньо. І далі поліція може або надати терміновий заборонений припис, або виписати кривднику, та, тобто він буде змушений, навіть якщо це його право власності, він буде змушений покинути дім. Ну, контроль за виконанням сумнівний цих Т З П, але я все одно раджу звертатись в поліцію, тому що вони працюють в системі. В Україні діє система запобігання і протидії гендерно зумовленому насильству, тому постраждалі особи, вони отримують повний спектр послуг безкоштовно і анонімно. Є кризові центри, кризові кімнати, та, де можна проживати там до десять-дванадцять, здається, днів. Є шелтери, де можна проживати до трьох місяців і навіть більше, з дітьми обов'язково. Там вам нададуть соціальний супровід, психологічний, психологічну підтримку, допоможуть працевлаштуватись, повернути собі спроможність, з дітьми допоможуть. Та. Це працює, про це просто потрібно розповідати і про це потрібно знати. І от, власне, ваша поліція, вона вже вас керує, куди вам потрібно, і навіть відвезе, якщо ви викликаєте її посеред ночі, бо у вас там акт насильства. Тому, власне, відновити спочатку довіру до поліції, а потім можна працювати. Е, ну, це відео, воно таке про психологічну травму і більше про те, що це таке і як з цим бути. Тому що, якщо ви впізнаєте себе в тому, що я розповідаю тут, пам'ятайте, що це не соромно. Це правда, е, складно усвідомити, визнати, що так, зі мною стається таке, і, і може бути дуже глибоке відчуття провини, бо я сама винна в цьому, але ні.
Якщо поруч із вами хтось, хто пережив насильство, то ви маєте бути поруч, бо іноді одного запитання про те, чи ти в безпеці, достатньо для того, аби почався певний такий шлях до зцілення або принаймні порятунку. І е, пам'ятайте, що в світі е, кожні, здається, десять хвилин помирає одна жінка. Просто від, е, власне, від, від насильства. Я е, думаю, що тут важливо ще сказати про те, що скоро в мене на Радіо Сковорода виходить новий подкаст спільно з дуже класними партнерами, е, який присвячений темі запобігання і протидії саме домашньому насильству, але ми говоримо і про е, гендерно зумовлене насильство, і що найважливіше, у ньому будуть звучати реальні історії реальних жінок, які ними поділились про пережите, для того, аби е, за них говорила оця мова прикладів. Вона дуже переконлива. Підписуйтесь, поширюйте це відео, зберігайте контакти служб, бережіть себе і пам'ятайте про те, що підтримка і допомога можлива. Навіть якщо хтось вам переко-, вас переконує і каже, що ні, це неможливо, пам'ятайте, що це не так. Підковуйте себе знаннями, бо це і є ваша сила. Я переконана, що кожна жінка, яка потерпає, вона здатна вийти з цього кола насильства.